Мої вітання, друзі! Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як жири. Жири – це органічні сполуки, які є естерами гліцеролу та вищих карбонових кислот. Що таке гліцерол, ми розглянемо пізніше. Можете покликання, до речі, на багатоатомні спирти в правому верхньому куту продивитися. Що ж таке вищі карбонові кислоти? Це органічні сполуки, які мають карбоксильну групу COOH і довгий вуглеводневий ланцюг, що містить від 12 до 22 атомів карбону. Ось деякі карбонові кислоти вищі, назва їх за IUPAC, історична назва, формула, структурна, трохи скорочена структурна і молекулярна. Можете поставити на паузу і роздивитися більш уважно, яка формула у якої карбонової кислоти. А ми вирушаємо далі. Отже, як було вище сказано, жири – це продукти взаємодії гліцеролу і вищих карбонових кислот. Внаслідок реакції естерифікації у нас від гліцеролу відщеплюється гідроген, а від вищих карбонових кислот OH група від карбоксильної групи. І молекули сполучаються.
Причому утворюється молекула
HOH. Два гідрогени, один оксиген,
тобто утворюється молекула води.
Дана реакція є реакцією дегідрації, тобто відщеплення молекули води. У нас утворюється три молекули води внаслідок реакції. Загальна формула жирів ось така. І ось червоним підсвічена естерова група. Оця група каже про те, що жири таки естери. І ще раз нагадую, жири естери гліцеролу і вищих карбонових кислот. Роздивимося класифікацію жирів. Наприклад, за походженням. За походженням жири поділяються на тваринні жири, наприклад, свинячий жир, вершкове масло, які походять з тварин. Тваринні жири – це переважно насичені жири. І рослинні жири в українській мові, рослинні жири називаються таким словом, як олія. От масло – це тваринний жир, а олія – це рослинний жир. Наприклад, соняшникова олія, оливкова олія, трояндова олія тощо. Рослинні жири переважно рідкі і містять залишки ненасичених карбонових кислот. Виходячи з вище сказаного, жири за агрегатним станом поділяються на тверді, які містять, знову ж таки, повторюємо, залишки насичених карбонових кислот, а рідкі містять залишки ненасичених карбонових кислот. Повторювали, повторювали, спойлерили, за хімічним складом жири поділяються на насичені, що містять залишки насичених карбонових кислот, та ненасичені, тобто ті, які містять кратні зв'язки, подвійний, потрійний.
Номенклатура жирів. Номенклатура жирів базується на тому, що вони є естерами гліцеролу та вищих карбонових кислот. Ось основні принципи. Загальна назва. Жири часто називаються тригліцеридами, оскільки вони складаються із залишків жирних, тобто вищих карбонових кислот, з'єднаних з молекулами гліцеролу. Саме тому і тригліцериди вони називаються. Номенклатура IUPAC. Згідно номенклатури IUPAC,
International Union of Pure and Applied Chemistry.
Міжнародний союз теоретичної та прикладної хімії, назви жирів формуються на основі назв гліцеролу та жирних карбонових кислот, що входять до їх складу. Ось деякі приклади. Гліцерил тристеарат – це насичений жир, що складається з гліцеролу та трьох молекул стеаринової кислоти. Гліцерил триолеат – це насичений жир, що складається з гліцеролу та залишків трьох молекул олеїнової кислоти. Гліцерил пальмітостеарат – це змішаний жир, що складається з гліцеролу та залишків пальмітинової і стеаринової кислот. Загальновживані назви. Багато жирів мають номенклатуру, яка не пов'язана з точною такою наукою, як хімія. Загальновживані назви, які не відповідають систематичній хімічній номенклатурі. Наприклад, вершкове масло, соняшникова олія, свинячий жир тощо. Хімічні властивості жирів. Жири мають ряд хімічних властивостей, адже це хімічні сполуки. Гідроліз. Гідровода, лізіс руйную.
Оце поворот.
Так, жир може водою руйнуватися, але не самою водою, а якщо до тієї води додати ще щось.
Наприклад, кислоту.
Або луг. Відповідно, гідроліз поділяється на кислотний, якщо додаємо кислоту, і лужний, якщо додаємо луг. Кислотний гідроліз. Жир плюс вода, утворюється гліцерол і жирні кислоти. Наприклад, тристеарин плюс вода, утворюється гліцерол і стеаринова кислота, якщо ми до цього ще додали, звісно, кислоту, тому що гідроліз кислотний. Лужний гідроліз, він називається ще омилення, оскільки внаслідок чого утворюється солі вищих карбонових кислот, що, власне, і називається милом. Наприклад, тристеарит плюс гідроксид натрію, тобто луг, утворюється гліцерол
і стеарат натрію.
Процес омилення. Процес омилення зазвичай проводиться шляхом нагрівання суміші жиру і лугу в одному чані.
Для промислового виробництва мила використовують спеціальні великі реактори. Після завершення реакції мило відокремлюють від гліцеролу, додаючи сіль, утворюється ядрове мило. Ядрове мило – це і є та основа, з якої готують господарське мило. А якщо додають віддушки, барвники, то і туалетне мило. Якщо ми в якості лугу використовуємо натрій гідроксид, то у нас утворюється тверде мило. Натрієві солі вищих карбонових кислот – це тверде мило. Якщо ми використовуємо калій гідроксид, то у нас утворюється рідке мило. Калієві солі вищих карбонових кислот – це рідке мило. В живих організмах також відбувається гідроліз жирів і значно ефективніше, і навіть без утворення мила. Ферментативний гідроліз. В живих організмах гідроліз відбувається за допомогою ферментів. Ферменти, які гідролізують жир, називаються ліпази. Гідрування – це взаємодія ненасиченого жиру із водним, внаслідок якого утворюється насичений жир. Приклад. Триолеїн, тобто олія з нього складається, це рідка сировина. Додаємо водень, каталізатори, внаслідок чого у нас утворюється тристеарин, тобто жир як тваринний. Це твердий жир, звісно. Реакція відбувається в присутності каталізаторів, таких як нікол, платіна, паладій. Продуктом гідрування жиру є маргарин. Маргарин – це харчовий продукт, який отримують шляхом гідрогенізації, ну так по-іншому гідрування називається, рослинних олій. Він є замінником вершкового масла і широко використовується в кулінарії та харчовій промисловості. Основні характеристики маргарину. Склад. Основу маргарину складають гідрогенізовані рослинні олії – соняшникова, соєва, кукурудзяна тощо. Також до складу можуть входити тваринні жири, молоко, вода, емульгатори, ароматизатори, барвники і навіть вітаміни. Виробництво. Процес гідрогенізації полягає у додаванні водню до ненасичених жирних кислот, що містяться в рослинних оліях. Це призводить до затвердіння олії та зміни її властивостей. В результаті гідрогенізації утворюються транс-жири, які вважаються шкідливими для здоров'я. Види маргарину. Столовий маргарин використовують для приготування бутербродів, випічки. Кондитерський маргарин використовують в кондитерській промисловості для приготування кремів, тіста. Маргарин для листкового тіста має спеціальну консистенцію для приготування листкового тіста. Використання. Маргарин використовується в кулінарії для смаження, випічки, приготування кремів, соусів. Він також використовується в харчовій промисловості для виробництва хлібобулочних виробів, кондитерських виробів, напівфабрикатів. Вплив на здоров'я. Маргарин, особливо той, що містить транс-жири, може негативно впливати на здоров'я. Транс-жири підвищують рівень поганого холестерину.
Чорна мітка.
Та знижують рівень хорошого холестерину,
Хороший хлопчик.
що зміщує в негативну сторону ризики серцево-судинних захворювань. Сучасні технології виробництва маргарину дозволяють значно понизити кількість трансжирів в кінцевому продукті. Спред – це емульгований жировий продукт, який використовують як альтернативу вершковому маслу або тому ж маргарину. Вміст маргарину в спреді. Маргарин у спреді може становити від 10% до 50%, залежно від рецептури та вимог до продукту. Наприклад, якщо спред містить багато рослинних олій, вміст маргарину може бути нижчим. Але якщо спред має бути твердішим і нагадувати вершкове масло, в нього можуть додати більше маргарину або твердих жирів.
Ще однією хімічною властивістю жирів є
окиснення. Окиснення відбувається за такою схемою. Жир плюс кисень. В результаті ми отримаємо продукти окиснення. Це можуть бути альдегіди, кетони, карбонові кислоти. Загальна схема окислення, в принципі, перед вами. Цей процес призводить до прогоркання жирів, тобто втрати їхньої харчової цінності. Найчастіше окисненню піддаються ненасичені жири, тобто ті, які є похідними ненасичених кислот, оскільки вони мають подвійні зв'язки, які більш реакційно здатні. Продукти окиснення жирів. Під час окиснення жирів утворюються різні сполуки, зокрема, гідропероксиди, проміжні продукти, які можуть розкладатися далі. Альдегіди, наприклад, малоновий діальдегід. Кетони, наприклад, той же самий ацетон. Карбонові кислоти, ну, наприклад, оцетова кислота, масляна кислота, <laughs> частіше, оскільки масло. Схема складна, роздивимося на прикладі окислення олеїнової кислоти. Олеїнова кислота – ненасичена жирна кислота, яка має формулу, відповідно, C17H33COOH. Її окиснення може відбуватися за такою схемою. Утворення вільних радикалів. Утворення переоксидного радикалу. Утворення гідроксипероксиду. Наслідки окиснення жирів у продуктах харчування.
Окиснення призводить до псування жирів, прогіркання, що супроводжується неприємним запахом і смаком. В організмі, ну взагалі-то жири в організмі окиснюються і постійно окиснюються, це нормальний процес, оскільки внаслідок окиснення жиру ми отримуємо енергію, а жири є акумуляторами енергії в нашому організмі. Проте надмірне окиснення жирів може призводити до утворення вільних радикалів, які пошкоджують клітини, це називається оксидативний стрес.
Повне окиснення жирів.
В живих організмах жири, звісно, повністю окислюються до води і вуглекислого газу, ці речовини виділяються з диханням. Поза живими організмами повне окиснення жирів може відбуватися шляхом горіння. Горіння – це екзотермічна реакція, тобто реакція, яка відбувається з виділенням тепла, вона також відбувається з виділенням світла. І ця екзотермічна реакція, як було вище сказано, це реакція окиснення. В процесі горіння жири розщеплюються на простіші сполуки, такі як вуглекислий газ СО2 та вода H2O. Ця реакція є основним джерелом енергії для живих організмів, якщо вона відбувається всередині живих організмів, тобто кажуть, жири згорають в біохімічних циклах. Але поза живими організмами дана реакція супроводжується виділенням тепла і світла. Рівняння реакції. Загальне рівняння реакції горіння жиру можна представити таким чином. Жир плюс кисень, в результаті утворюється вуглекислий газ і вода. Наприклад, горіння тристеарину, складового компоненту тваринних жирів, ну сала, наприклад. Тристеарин, кисень сполучаються між собою в реакції горіння, і ми отримаємо вуглекислий газ та воду. Галогенування жирів. Це хімічна реакція приєднання галогенів, тобто елементів головної підгрупи сьомої групи, хлору, брому, йоду, до ненасичених зв'язків, які містяться в молекулах жирів, тобто галогенуються ненасичені жири. Ця реакція відбувається за рахунок розриву подвійних або потрійних зв'язків між атомами карбону. Ну і в результаті ми отримаємо відповідні галогенопохідні. Суть процесу. Жири, що містять ненасичені жирні кислоти, мають подвійні зв'язки між атомами карбону. При взаємодії з галогенами, наприклад, бромом, відбувається розрив цих подвійних зв'язків, іноді потрійних, із приєднанням атому галогену до атому карбону. В результаті утворюються галогеновані похідні жирів. Приклад реакції галогенування. Наприклад, реакція галогенування олеїнової кислоти. Складова частина багатьох рослинних олій. Галогенування бромом. Ми маємо олеїнову кислоту, вона взаємодіє з бромом, в результаті утворюється дибром олеїнова кислота. Вподобайки, принаймні за такі <laughs> шматочки салу. Поширення також вітається. Якщо є які коментарі, пишіть, будь ласка. Дякую за увагу, на все добре. Якщо залишилися питання, задавайте.
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain.
До побачення, всього найкращого.
I ingest I retain, assess some change, possessed by the thought.
До наступних зустрічей.